Рада вас вітати на своїй кухні і сьогодні пропоную приготувати ось такі чудові пиріжки-малючки. А ще їх називають фуршетні пиріжки. Вони гарно виглядають на святковому столі, а також і в повсякденному житті будуть гарною закускою на вашому столі. І тож готуємо цих малючків. І ось такий простий набір продуктів нам знадобиться для приготування пиріжків. Спочатку ми розпочинаємо з того, що готуємо начинку, яка буде складатися з відварених яєць, беремо 5 або 6 штучок, а також зеленої цибульки. Зелену цибульку одрізаємо саме пір'ячке, біленьке нам не знадобиться, і нарізаємо пір'ячко дрібненько. А також на дрібний кубик нарізаємо і яйця. Яйця можна різати і за допомогою кухонних гаджетів, може у вас якісь маються, а можна за допомогою ножа. Аби лише був маленький кубик, малесенький. Продукти для начинки у нас готові, яйця нарізані, цибулька також, і тепер залишилося її лише прогріти на сковорідці хвилиночки дві. На олії рослинній та маслі вершковому. Беремо в рівних пропорціях. Кладемо цибулю на сковорідочку розігріту і трішки обсмажуємо. І ось так злегка притомили її, і все, цибулька готова. Присолили, поперчили, і начиночка наша готова. Перемішуємо, відставляємо її, а самі займаємося тістом. Для тіста нам знадобиться 200 мл молока, воно повинно бути теплим. Додаємо сіль пів чайної ложки, столову ложку цукру і 200 грамів масла вершкового, але воно повинно бути розтопленим. Тож я відправляю його в мікрохвильовку. 40 секунд вистачило для нашого масла, щоб воно повністю розтануло. Але дивимося, щоб воно було не гарячим в суміші з молоком. І тепер, коли маємо теплу суміш, відправляємо сюди дріжджі 11 грамів. Все це перемішуємо, прикриваємо серветочкою і залишаємо хвилин на 5. І ми бачимо, що наші дрожжі гарно запрацювали, і тепер поступово додаємо борошно. Маємо його 600 грамів, але не поспішаємо відразу все висипати потрішку. Висипали, розмішали, додаємо знову.
Тісто повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забитим. Тож дивимося, може у нас піде і не все борошно. Ось так додаємо, поки вимішуємо ложкою, а потім і руками. Вимішуємо його недовго, воно не потребує довгого вимішування. Ось тепер дивимося з великою акуратністю. Додаємо. Так, руками я відчуваю, що борошна вже майже предостатньо. Вимішаємо зараз його все, що є в нас в тарілочці, і перейдемо вимішувати на столі, щоб відчути його краще. Так, все. Вимішуємо його, м'якеньке, гарне тісто. Не використала я грамів 50, а взагалі-то точний опис всіх продуктів ви знайдете внизу під відео. Дуже гарне тісто, м'яке, податливе. Все, можна в такому вигляді залишити його хвилиночок на 5, а можна відразу працювати з ним. Розділяємо його на 4 частини. Приблизно ось так. Мірненьких. Воно трішки липке, але нехай буде краще липким, ніж забитим. Ось так. Зробили кульку з кожного. І так кладемо. Нехай три кулічки відпочивають, можна їх прикрити плівкою або серветочкою. А з цим працюємо. А тепер беремо, розкачуємо нашого колобка на такий прямокутничок. Розкачуємо його тоненько. І ось так ми розкатали приблизно 20 на 30, навіть потрібно, щоб було трішки довшеньке, ніж 30 см. Тепер викладаємо четверту частину нашої начиночки. Четверту частинку ось так. І тепер викладаємо нашу начиночку. Ось отак беремо її і рівномірненьким таким рядочком викладаємо. Кладемо на такій відстані, щоб у нас залишилось тісто, яким ми можемо накрити. Отак одним махом накрити наше тісто, злегка придавить, скріпить кінці. І далі закручуємо. Ось так закрутили.
Повністю скріпили кінчики. І ось вийшов у нас такий рулетик. Тепер ми беремо цей рулетик. Із цього рулетика в нас повинно вийти 8 пирожків, тож ми приблизно дивимося, на які частини ми його ділимо. Ну, сантиметрів до 4, 3,5 вірніше. Це буде якраз. І гарно-гарно защепили і починаємо саме цікаве. Робимо ось такі рухи. Немов би пиляємо наш пиріжок. Так, розпочали. Спочатку акуратненько. А як відчуваєте, що ваша начиночка відділяється, можна прискорюватися. І все. Погляньте, яка краса. І далі. Це виходить доволі швидко. Ось так. 8 пиріжків у нас вийшло. Все, малючки наші готові, отакі красунчики в нас вони вийшли. І ми викладаємо їх на деко, змащуємо яєчним жовтком зі столовою ложкою молока і відправляємо до духовки, яка розігріта на 180 градусів, і випікаємо їх 12-15 хвилиночок. Змащуємо зверху, можна ще присипати за бажанням кунжутом. Дуже подобаються мені ці пиріжки, гарненькі, красивенькі малючки. Дуже зручно за столом гостям їх смакувати. Взяв такого малючка і на один зубик, чи то на два. Ось так. Все присипаємо і до духовочки їх, таких любеньких. Наші малючки готові. Вийшло у нас 32 штучки, два ось таких деко. І зараз вони охолоджуються, і ми їх будемо куштувати. І ось така гірка чудових малючків у нас вийшла. Звісно, що можна їх робити з любою начинкою, чи то з м'ясом, чи то з сиром. Взагалі підійде яка завгодно, яка вам подобається, яка вам до смаку, аби тільки вона не була рідкою. І тож, смакуємо, що в нас вийшло. Таке малесеньке, таке гарнесеньке. Подивіться, який він м'якусенький.
Не пиріжок, а краса. Пиріжок дуже і дуже смачний, я вам скажу. Тож рекомендую цю смакоту. І на святковому столі він буде не зайвим, цей пиріжок-малючок. І в повсякденному житті, як я говорила, буде дуже гарною закускою. Їх полюбляють і дітки, і дорослі. Взяв на один зубчик і з'їв. І ти вже ситий, не голодний. Тож бажаю вам всім миру та добра, гарних, тихих свят!